Шановні восьмикласники, вітаю вас на уроці української мови. І тема нашого уроку – докладний письмовий переказ розповідного тексту з елементами опису пам'ятки історії та культури за колективно складеним складним планом. Мета нашого уроку – ознайомитись із особливостями будови твору розповіді з елементами опису пам'ятки історії та культури. Формувати вміння описувати, удосконалити вміння визначати тему, основну думку, логіку викладу, тип і стиль мовлення тексту, розвивати мовленнєво-комунікативні вміння, виховувати повагу до пам'яток історії та культури. Істотні ознаки тексту. В тексті має бути наявна тема, основна думка, два і більше речень. Речення повинні бути пов'язані за змістом, зміст викладений послідовно, мати завершеність викладу, тобто висновки. Речення повинні бути поєднані не лише за змістом, а й граматично. Пригадаємо типи текстів. Текст-розповідь, опис та роздум або міркування. Текст-розповідь відповідає на питання, що відбулося. В ньому йдеться про дії особи або предмета, про події. Текст-опис відповідає на питання який, яка, яке, які. В ньому йдеться про ознаки предмета або особи. Текст-роздум відповідає на питання чому. У ньому йдеться про причинно-наслідкові зв'язки між явищами, діями, ознаками. Чим же відрізняються ці три тексти? Який текст розповідає, який описує, а який роздумує? Читаю перший текст. Іде дощ. Давно вже не дощило. Та раптом налетіли хмари. Важкі краплі застукотіли по дахах. Усі зраділи дощу. Ожили сади, луги, поля. Усе зазеленіло. Цей текст відповідає на питання, що відбулося, що сталося. Тут розповідається про те, як іде дощ. Це текст розповідь. Читаю другий текст. Дощ. Ллє дощ. Із густих хмар все падають і падають масивні краплі. Вони барабанять по дахах, шумлять у листі. З вікон стікають численні струмочки, а на асфальті дрижать калюжі. Цей текст відповідає на питання «Який дощ?». Цей текст описує дощ, отже, це твір-опис. Читаю третій текст. Чому потрібен дощ? Дощ надзвичайно потрібен землі. Коли довго немає дощу, земля висихає, трава і дерева вкриваються пилюкою, і всі рослини чекають вологи. Якщо дощу нема дуже довго, то засуха може знищити посіви. Але коли дощі приходять вчасно, то зріє багатий врожай на радість людям.
Цей текст відповідає на питання «Чому? Чому потрібен дощ?» В ньому є теза «Дощ надзвичайно потрібен землі», аргументи і в кінці висновки. Коли дощі приходять вчасно, то зріє багатий урожай на радість людям. В тексті ми роздумуємо, отже, це текст роздум. Розповідь – це послідовний виклад подій, фактів, явищ. Загальна схема розповіді така: початок дії, розвиток подій, кінець. Типовий текст розповідь пригода. Початок дії. Микола прокинувся і з задоволенням поснідав і пішов рятувати світ від рутини. Розвиток подій. Він відчинив усі вікна, щоб лютневе повітря принесло бадьорості, залишив прочиненими двері, щоб котик зміг вийти, викликав ліфт і натиснув у ньому всі кнопки. На дворі він зустрів Саньку. Тож вони вдвох вирішили піти у кіно, а не в школу. І кінець подій. У фоє двох приятелів зустрів Миколин батько і за ручку, як маленьких, привів до класу. Опис – це характеристика людей, предметів, явищ природи, архітектурних споруд шляхом перелічення їх головних ознак чи властивостей. Найголовніше в описі дати точне або яскраве уявлення про предмет мовлення. Можна описати приміщення, це інтер'єр, можна описати тварину, наприклад, котика, можна описати дерево. Типовий текст-опис клен. У квітні, коли сонечко радує нас своїм теплом, зацвітає клен. У нього досить великі зеленувато-жовті квіти в суцвіттях. Відчувається слабкий солодкий аромат. До квітів клена прилітає багато бджіл і джмелів за нектаром. Але ось проходить трохи часу, як на зміну квітам починають з'являтися жовтуваті листочки. Поступово вони розгортаються на сонці. Потім колір листя змінюється на блідо-зелений і залишається таким впродовж всього літа. Восени клен – найгарніше дерево. Жодне дерево не хизується таким дивовижним різнобарв'ям. Його листя не буває золотого, жовто-гарячого, червоного, багряного кольору. Споглядання краси цього дерева створює чудовий настрій. Роздум – це міркування мовця, його ставлення до світу, людей, враження від них. У роздумі обов'язкові три частини: теза – основне твердження, докази, аргументи, що підтверджують висунуту тезу, висновок, узагальнення. Текст роздум – значення історії. Теза – історія – важлива наука. Аргументи. Не враховуючи досвіду попередніх поколінь, людство робить одні й ті ж самі помилки. Якщо не знатимемо свого коріння, ніколи не досягнемо миру та взаєморозуміння. І висновок. Потрібно вивчати минуле, щоб будувати прекрасне майбутнє.
Згадайте, чи може бути опис частиною іншого типу мовлення? Як тоді називатиметься текст? Звісно, опис може бути частиною іншого типу мовлення. Це може бути текст-розповідь чи текст-роздум з елементами опису. Тепер пригадаємо стилі. Стилістика – це розділ мовознавства, що вивчає стилі мовлення. Стиль об'єднує мовні одиниці за їхнім функціональним призначенням у певну структуру. Для різних ситуацій добирають різні мовні засоби. Кожній ситуації доречний свій стиль мовлення. Є розмовний, науковий, художній, офіційно-діловий та публіцистичний стиль. Розмовний стиль зустрічається у побуті, в сімейних стосунках, дружніх стосунках. Це розмови на побутові теми, лист до близької людини. Для нього характерні невимушеність, жвавість бесіди, вияв авторського ставлення. Науковий стиль зустрічається в науці, в техніці, в освіті. Це наукова стаття, лекція, відповідь на уроці. Для нього характерні чіткість, точність, послідовність, однозначність. Художній стиль зустрічається у художній літературі. Це оповідання, повість, казка, вірш, п'єса, роман, новела тощо. Ознаки цього стилю – образність, емоційність. Образність – це вживання художніх засобів. Офіційно-діловий стиль зустрічається у службових стосунках, у законодавстві. Це заява, оголошення, наказ, закон, постанова, протокол тощо. Для нього характерна офіційність, конкретність, чіткість, стислість, однозначність. Публіцистичний стиль – це стиль суспільного життя, це стиль преси. Це виступи на зборах, на мітингах, газетні та журнальні статті, звернення. Для нього характерна точність, логічність, піднесеність, офіційність і також образність. Якщо ви хочете поглибити свої знання зі стилів мовлення, поставте на паузу та прочитайте про кожен стиль мовлення. У яких стилях можна зустріти опис пам'ятки історії та культури? Звісно, опис пам'ятки та історії та культури можна зустріти в науковому, публіцистичному або художньому стилях. Які ознаки цих стилів? Художній стиль. Для нього характерна образність, багатозначність, метафоричність, вияв індивідуальності автора. Мета цього стилю – вираження почуттів мовці. Приклад. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях, ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях. У цьому віршику, в уривку, Є порівняння. Струшується сад, як парасолька. Є епітети, мокрі ниви, порожній шлях. Розсипана квасолька – це знов-таки порівняння. Доганяє хмара у полях – це персоніфікація. Якщо ви призабули художні засоби, поставте на паузу та прочитайте про епітет, порівняння, метафору та персоніфікацію. Для наукового стилю характерні точність, логічність, об'єктивність, інформативна насиченість, відсутність образності. Мета цього стилю – пізнання й інформування мовців. Залежно від того, як опрацьовується учнями зміст і виклад тексту, перекази бувають докладні, тобто детальні, стислі, вибіркові, творчі, перекази, переклади тощо. Зараз читаю вам зразок тексту наукового стилю. Докладні перекази ставлять своєю метою передавати зміст оповідання, уривка чи епізоду повністю, без пропуску окремих деталей, послідовно, не порушуючи порядку дій, і правильно, точно називаючи імена, факти, окремі назви. Цей вид переказів привчає учнів уважно слухати текст, намагатися запам'ятати деталі, назви, чітко уявити всі місця твору. Публіцистичний стиль. Для нього характерні логічність, точність, чіткість, образність, експресивність. Мета цього стилю – інформування та вплив на слухачів або на читачів. Публіцистичний стиль – це стиль засобів масової інформації, газет, журналів, телебачення, радіо, громадсько-пропагандистських видань. Без нього не обійтися, коли відбувається формування громадської думки, обговорення суспільно-політичних ідей. Тобто публіцистичний стиль розрахований відразу на великі маси, а також на кожного громадянина окремо. Оксана Забужко у Європарламенті виступала 8 березня 2022 року з такою промовою. Промова, звісно, написана у публіцистичному стилі. Українці – сильна нація. Це на Заході багатьох здивувало. Як би там не було, ми пережили сталінський геноцид і голодомор. Я зі сльозами на очах висловлюю захоплення моїми землячками, які разом з чоловіками б'ються. Вони вступили до армії, змогли керувати постачанням необхідних речей, вони народжують дітей у підвалах під наглядом лікарів. Переказ. Будемо писати сьогодні докладний переказ. Це відтворення прослуханого або прочитаного тексту власними словами. Докладний переказ – це усвідомлення і запам'ятовування до найдрібніших деталей змісту тексту для того, щоб передати його зі збереженням всіх подробиць. Поради. Уважно слухай вчителя.
З'ясуй значення незрозумілих слів у тексті. Запам'ятай основних персонажів розповіді. Поділи текст на структурні частини: зачин, основна частина і кінцівка. Напиши переказ на чернетці. Перевір написаний переказ, виправ помилки – лексичні, граматичні, пунктуаційні, якщо вони є, звісно. Запиши в зошит. Цінність докладного переказу полягає в тому, що він збагачує і активізує словниковий запас школярів, формує вміння доречно використовувати виражальні засоби мови, виробляє правописні навички. Дослівне відтворення прослуханого тексту сприяє також зосередженню уваги, розвитку пам'яті і мислення учнів. Словникова робота. Пам'ятка – це предмет матеріальної культури минулого, який зберігся, щось таке, що здатне відновити і берегти людську пам'ять. Призначення пам'яток історії. Є оборонні пам'ятки – замок, вал, фортеця, культові – церква, каплиця, дзвіниця, костел, мечеть, монастир тощо. Громадський палац, театр, навчальний корпус. Споруди – заклад, торговий будинок. Ми бачимо пам'ятку історії, тобто скульптурну композицію засновникам Києва – Кию, Щеку Хориву та їхній сестрі Либідь. Бачимо літературні пам'ятки, слово про похід Ігорів, Пересопницьке Євангеліє. Архітектура – це мистецтво проєктування, спорудження та художнього оформлення будівель. І ми бачимо будинок з химерами. Це і є архітектурна споруда столиці України. Ансамбль – це сукупність будівель, споруд, що є частиною одного цілого. Ми бачимо ансамбль, резиденцію митрополитів Буковини й Далмації, визначний архітектурний шедевр Західної України, розташований у місті Чернівці. Пам'ятник, монумент, архітектурна або скульптурна споруда в честь чи на честь кого чого-небудь. І ми бачимо пам'ятник князеві Володимиру Великому Київському. У тексті зустрічатимуться такі слова. Бетонні палі – це найпоширеніші конструктивні елементи фундаменту, що використовуються для підтримки споруд. Крутояр – це глибокий яр, балка з крутими схилами. Парі – угода про виконання якого-небудь зобов'язання тією особою, що програє. Битись об заклад або укласти парі – це домовлятися про умови виграшу в суперечці. Фасад – це зовнішній, лицьовий бік будівлі, що звичайно виходить на вулицю. Апартаменти – великі розкішні кімнати, розкішна будівля. Зняти капелюха – виявляти свою повагу до когось, цінувати когось, щось.
Фаетон – легкий чотириколісний екіпаж з відкидним верхом. Фундамент – основа, звичайно підземна або підводна, з каменю, з бетону і таке інше, на якій встановлюють будинки, конструкції, машини тощо. Колона – частина архітектурної споруди у вигляді високого стовпа, що служить підпорою внутрішніх частин будови тощо. Капітель – горішня частина, завершення колони або стовпа, на яку спирається балка. Архітектор – фахівець в галузі архітектури, будівничий, зодчий. Це фахівець, який проєктує будівлі, вулиці, квартали та інші об'єкти в міському середовищі. Лиштва – планка на прорізі вікна або дверей, наличник. Сафарі – туристська подорож з метою фотографування або відеозйомки рідкісних тварин і рослин у природних умовах. Зараз ви прослухаєте текст переказу про химерний будинок та його творця. Уважно слухайте.
Про химерний будинок та його творця. Навесні 1901 року Владислав Городецький розповів приятелям-архітекторам Олександрові Кобелєву та Володимирові Леонтовичу, що придбав земельну ділянку на престижній Банковій вулиці. Щоправда, на Крутоярі, і збирається звести там багатоповерховий житловий будинок. «Ви божевільний, мій друже!» – посміхнувся Кобелєв. «Там будувати не можна. Лише божевільному може спасти на думку така ідея». Городецький спалахнув. Рівно за 2 роки, день у день, він святкуватиме новосілля. Друзі уклали парі. У свідки взяли Леонтовича. Городецький перший у Києві вирішив звести будинок на бетонних набивних палях, які ще недавно винайшов місцевий інженер Антон Страус. Тож Крутояр Городецького не злякав. Навпаки, бо він любив подражнити публіку чимось оригінальним. Один із перших у Києві купив автівку і гасав вулицями, лякаючи коней, запряжених у фаетони. А то придбав мавпу і прогулювався Хрещатиком з нею на плечі. Купивши ділянку в борг, Городецький сам створив проєкт, а гроші на будівництво взяв у товаристві взаємного кредиту. За один будівельний сезон у землю було забито 50 бетонних паль під фундамент. Зведено стіни й покладено дах.
Ще півтора року тривало оздоблення. Потім фасад вдягся в цементне ліплення. І точно того дня, обумовленого в парі, Городецький запросив друзів і колег на оглядини нових апартаментів. Серед них і Кобелєва, з яким бився об заклад, та свідка суперечки Леонтовича. «Будинок, можливо, дикуватий, – сказав господар, – проте не знайдеться в Києві людини, яка б минула його, не звернувши уваги». Кобелєв при всіх зняв капелюха й уклонився Городецькому. Мало того, що будинок зведено на косогорі, якщо дивитися з Банкової, він має 3 поверхи, а якщо з боку театру – 6. Не менше вражав цементний зоопарк з африканських тварин на фасаді. Його виконав італієць Еліо Саля. Живність для Києва нетипова. З кутків даху спускають свої вуса щупальці потворні дельфіни. Їхні хвости, переплітаючись, виокремлюються на тлі неба. На спинах дельфінів оголені жіночі фігури з тризубами в руках. Уздовж карнизів розмістилися величезні жаби. Стовбурами колон, обабіч парадного входу, вилазять бадьорі ящірки. В орнамент капітелей уплетені морди носорогів, а лиштви вікон зображають слонячі голови, писав про зовнішнє оздоблення будинку з химерами мистецтвознавець Сергій Гіляров. Києвом поповзли чутки. Ніби архітектор звів дивний будинок на спомин про дочку, яка втопилася в африканському озері Чад. Стверджували також, що полювати в Африку їздив сам Городецький, і будинок із носорогами, крокодилами й іншими екзотами спорудив на згадку про подорож. Насправді ж, дочка Городецького Гелена не топилася в озері. Вона пережила батька. У будинку оселився сам зодчий із родиною. Інші помешкання мали здавати в оренду. А на африканське сафарі Городецький поїхав 1911-го, через 8 років після зведення будинку. Про химерний будинок.
Бесіда за змістом тексту. Яка тема і основна думка тексту? До якого стилю мовлення належить текст? Які типи мовлення поєднано в тексті? Яку роль відіграє опис пам'ятки історії? Які мовні засоби використовує автор для розкриття основної думки опису?
Орієнтовний план тексту. Перше. Придбання Владиславом Городецьким земельної ділянки на Банковій з метою зведення на Крутоярі багатоповерхового житлового будинку. Друге. Укладання парі з Кобелєвим. Третє. Перший будинок на бетонних набивних палях, який винайшов інженер Антон Страус. Четверте. Створення проєкту архітектором зведення будинку. П'яте. Опис будівлі має підпункти. А. Будівництво на Косогорі. Б. Цементний зоопарк з африканських тварин на фасаді у виконанні Еліо Саля. В. Потворні дельфіни, оголені жіночі фігури, жаби, ящірки, морди носорогів, слонячі голови. Шосте. Чутки про дивний будинок. Ще раз прослухайте текст про химерний будинок та його творця, аби написати переказ.
Про химерний будинок та його творця. Навесні 1901 року Владислав Городецький розповів приятелям-архітекторам Олександрові Кобелєву та Володимирові Леонтовичу, що придбав земельну ділянку на престижній Банковій вулиці. Щоправда, на Крутоярі, і збирається звести там багатоповерховий житловий будинок. «Ви божевільний, мій друже», – посміхнувся Кобелєв. «Там будувати не можна. Лише божевільному може спасти на думку така ідея». Городецький спалахнув. Рівно за 2 роки, день у день, він святкуватиме новосілля. Друзі уклали парі. У свідки взяли Леонтовича. Городецький перший у Києві вирішив звести будинок на бетонних набивних палях, які ще недавно винайшов місцевий інженер Антон Страус. Тож Крутояр Городецького не злякав. Навпаки, бо він любив подражнити публіку чимось оригінальним. Один із перших у Києві купив автівку і гасав вулицями, лякаючи коней, запряжених у фаетони. А то придбав мавпу і прогулювався Хрещатиком з нею на плечі. Купивши ділянку в борг, Городецький сам створив проєкт, а гроші на будівництво взяв у товаристві взаємного кредиту. За один будівельний сезон у землю було забито 50 бетонних паль під фундамент. Зведено стіни й покладено дах. Ще 1,5 року тривало оздоблення. Потім фасад вдягся в цементне ліплення. І точно того дня, обумовленого в парі, Городецький запросив друзів і колег на оглядини нових апартаментів. Серед них і Кобелєва, з яким бився об заклад, та свідка суперечки Леонтовича.
Будинок, можливо, дикуватий, сказав господар, проте не знайдеться в Києві людини, яка б минула його, не звернувши уваги. Кобелєв при всіх зняв капелюха й уклонився Городецькому. Мало того, що будинок зведено на косогорі, якщо дивитися з Банкової, він має 3 поверхи, а якщо з боку театру – 6. Не менше вражав цементний зоопарк з африканських тварин на фасаді. Його виконав італієць Еліо Саля. Живність для Києва нетипова. З кутків даху спускають свої вуса щупальці потворні дельфіни. Їхні хвости, переплітаючись, виокремлюються на тлі неба. На спинах дельфінів оголені жіночі фігури з тризубами в руках. Уздовж карнизів розмістилися величезні жаби. Стовбурами колон обабіч парадного входу вилазять бадьорі ящірки. В орнамент капітелей уплетені морди носорогів, а лиштви вікон зображають слонячі голови, писав про зовнішнє оздоблення будинку з химерами мистецтвознавець Сергій Гіляров. Києвом поповзли чутки. Ніби архітектор звів дивний будинок на спомин про дочку, яка втопилася в африканському озері Чад. Стверджували також, що полювати в Африку їздив сам Городецький, і будинок із носорогами, крокодилами й іншими екзотами спорудив на згадку про подорож. Насправді ж, дочка Городецького Гелена не топилася в озері. Вона пережила батька. У будинку оселився сам зодчий із родиною. Інші помешкання мали здавати в оренду. А на африканське сафарі Городецький поїхав 1911-го, через 8 років після зведення будинку.
Пам'ятка, як писати докладний переказ. Спочатку напишіть переказ на чернетку. Далі, прочитавши написане, подумайте, чи розкрито тему, чи передано основну думку, чи є початок, основна частина і кінцівка, чи пов'язані вони між собою за змістом, чи збережено послідовність подій, чи правильно поділено текст на абзаци. Для цього треба подивитись знову план. Написане прочитати вдруге, підкреслюючи олівцем лексичні, орфографічні та пунктуаційні помилки. Перевірити за словником правопис слів, що викликають сумніви. Ще раз перечитати виправлене, звернути увагу на милозвучність мовлення, чергування УВ і Й, переписати з чернетки начисто.
А тепер спробуйте відповісти на такі запитання. Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Чого ви навчилися на уроці? Чого ви тепер знаєте? Що ви тепер вмієте? Домашнє завдання – написати переказ. До зустрічі на наступному уроці.